Матч другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів Дніпро-1 Панатінаїкос буде показаний на ресурсах 1+1 Медіа. Гру покаже канал Уніан. Коментатор матчу Ігор Циганик. Також матч покажуть на ютуб-каналі Футбол Хаб, де його коментуватиме Володимир Звєров. Матч Дніпро-1 Панатінаїкос відбудеться 25 липня у словацькому Кошице. Початок о 21 годині. Голкіпер «Шахтаря» Анатолій Трубін більше не є першим номером в списку бажаних Інтером воротарів на заміну Андре Онана. 21-річний українець завжди був пріоритетною трансферною ціллю міланців на позицію голкіпера, а другим у списку йшов Ян Зомер з Баварії. Але зараз все змінилося з точністю до навпаки. Запити «Шахтаря» виросли після початкових 10 мільйонів євро, тому саме Зомер став номер один у списку воротарів, а Трубін опустився на другу сходинку. Футбольний клуб «Бані Яс» орендував форварда Ворскли Тауляна Сефері. Полтавці заявили, що це оренда на один рік. Його контракт з клубом до літа 2025 року. Сефері став гравцем Ворскли минулого літа. Минулого сезону з 13 голами у 28 матчах УПЛ він увійшов до трійки найкращих бомбардирів чемпіонату України. Власником Бані Яса є шейх Саїф бен Заїд Аль Нахаян, що обіймає посаду міністра внутрішніх справ ОАЕ, а також віце-прем'єр-міністр країни. Минулого сезону команда фінішувала 11-ю в чемпіонаті ОАЕ. Президент «Динамо» Ігор Суркіс пояснив, чому він відмовив Торіно у продажі Володимира Бражка за 4 мільйони євро плюс бонуси. Цитата. «Пропозиція Торіно принизлива. Володимир Бражко – один із наших найбільш талановитих півзахисників, і він принесе у майбутньому користь «Динамо». Всі хочуть купувати наших талановитих гравців за копійки, а якщо я почну продавати гравців по 4 мільйони, то у мене не буде команди. Треба продавати так, як ми це зробили з Забарним і Миколенком», сказав Суркіс. Тим не менш, Торіно працює над новою трансферною пропозицією по півзахиснику «Динамо» Володимиру Бражку, повідомляє Торо Іт. Клуб серії А хоче підсилити півзахист та вважає, що 21-річний українець має якості, щоб стати великим футболістом у майбутньому. Півзахисник «Динамо» Денис Гармаш близький до відходу з київського клубу, повідомляє Футбол 24. 33-річний українець може стати гравцем казахстанського Ордабаси. Попри згоду футболіста на суттєве зниження зарплати, він все одно виявився непотрібним головному тренеру команди Мірчі Луческу. Минулого сезону хавбек забив 3 голи та зробив 1 асист у 33 матчах за киян. Чинний контракт Гармаша розрахований до літа 2025 року. Форвард «Динамо» Ерік Рамірес наближається до оренди з правом викупу в Атлетіко Насьональ, повідомляє журналіст Піпе Сьєра. За інформацією джерела, колумбієць вже прилетів у Медельїн. Оренда з правом викупу буде розрахована на один рік. Якщо колумбійці захочуть придбати Раміреса після завершення орендної угоди, то отримають 75% прав на нього. У минулому сезоні 24-річний Рамірес забив 3 голи у 13 матчах.
Півзахисник «Динамо» Андрій Ярмоленко у наступному сезоні буде грати під 7-м номером. Раніше під сімкою грав Владислав Кабаєв. Новий номер хавбека 22-й. Також півзахисник Богдан Лєднєв, у якого раніше був 70-й номер, тепер носитиме на спині 17-й. Головний тренер збірної України Сергій Ребров змінив агента, повідомляє Sport.ua. Українець став клієнтом агентської компанії Вадима Шаблія «Простар». Раніше інтерес 49-річного коуча упродовж багатьох років представляв Шандор Варга. Півзахисник Ріфет Капіч перейшов у Лехію. Гравець приєднався до команди на правах річної оренди з Валмієри. 11 липня він перейшов у латвійський клуб з Кривбаса і встиг провести 3 матчі та зробити один асист. 28-річний боснійський півзахисник перейшов до Кривбаса вільним агентом восени минулого року. На його рахунку 23 матчі, 6 голів та 2 асисти. Український захисник Андерлехта Богдан Михайліченко продовжить кар'єру в загребському «Динамо», повідомляє Лесойр. Він стане повноцінним гравцем хорватського клубу. Чинний контракт гравця з Андерлехтом розрахований до літа 2024 року. Михайліченко перейшов до Андерлехта влітку 2020 року із «Зорі». У складі бельгійського клубу він забив один гол та зробив 2 асисти у 51 матчі. Минулий сезон футболіст провів в оренді в «Шахтарі». Футбольний клуб «Васко да Гама» прийняв пропозицію «Шахтаря» у 4 мільйони євро за лівого вінгера Егінальдо, повідомляє Глобо. За інформацією джерела, гірники виплатять суму трансферу двома траншами по 2 мільйони євро. Перший у серпні, а другий у вересні. Вже у понеділок 18-річний бразилець вирушить до Варшави. Контракт з Егінальдо буде підписано на 5 років. «Васко да Гама» збереже за собою право на 10% від суми наступного продажу гравця. У 33 матчах цього сезону Егінальдо забив 3 голи. Правий вінгер Ібрагім Дабо підписав контракт з «Шахтарем», повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. За інформацією джерела, 18-річний француз уклав угоду про співпрацю з гірниками на 3 сезони до літа 2026 року. Дабо останні 5 років перебував в академії Парми. Український форвард Олександр Гладкий може продовжити кар'єру у Карпатах, повідомляє «Спорт-Арена». За інформацією джерела, пріоритетною ціллю львів'ян є підсилення атакувальної ланки. Карпати зараз розглядають варіант із поверненням Гладкого. Минулий сезон Олександр Гладкий відіграв за «Чорноморець». На його рахунку один гол у 21 матчі. Лівий захисник Артем Смоляков став гравцем «Полісся». Контракт з футболістом розрахований на 5 років. Останнім його клубом був «Інгулець», який за підсумками сезону вилетів з УПЛ. Смоляков провів 30 матчів минулого сезону, відзначившись двома голами та двома асистами. Півзахисник Євгеній Смирнов перейшов в Олександрію. До цього гравець належав «Динамо». Угода розрахована на 3 роки, до 31 травня 2026 року. Смирний є вихованцем Академії Київського «Динамо». У 2017 році дебютував за киян в 1/8 фіналу Кубку України проти Олександрії. Свій перший матч у прем'єр-лізі провів 26 вересня 2018 року проти Маріуполя. Виступав за «Динамо», «Чорноморець», «Зорю» та «Колос». Євгеній – фіналіст Кубка України сезону 2017-18.
Був гравцем молодіжних збірних Ю-16, Ю-18, Ю-19 та Ю-21. Минулий сезон 24-річний гравець провів в оренді в Колосі. Провів 18 матчів та відзначився одним асистом. Український півзахисник Євген Коноплянка близький до того, щоб стати гравцем ЧФР Клуж, повідомив журналіст Еммануель Рошу. Очікується, що гравець підпише контракт з представником чемпіонату Румунії на 2 роки. Його попереднім клубом була польська Краковія. 33-річний українець у минулому сезоні провів 28 матчів за Краковію, забив 4 голи та віддав 2 результативні передачі. ЧФР Клуж у минулому сезоні зайняв третє місце в чемпіонаті Румунії. Михайло Мудрик відзначився дебютним голом за Челсі. Український вінгер взяв участь у товариському поєдинку проти Брайтона, який тренує екс-тренер Шахтаря Роберто Де Дзербі. На 65-й хвилині поєдинку Михайло обігрався з Ніколасом Джексоном та завдав ефектного удару з лінії штрафного майданчика. Київське «Динамо» незабаром може оформити трансфер молодого гравця. Ймовірно, футболіст перебереться до топового чемпіонату. Про це повідомив телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт». Київське «Динамо» 2 роки поспіль робило великі трансфери до АПЛ. Спочатку до Евертона перейшов Віталій Миколенко, а потім у Борнмут Ілля Забарний. Джерело не стало розголошувати ім'я футболіста, який їм цікавиться, щоб не нашкодити можливому трансферу. Нам достовірно відомий гравець, ліга та клуб, відома оферта. Прийняли рішення не нашкодити, оскільки такі великі трансфери люблять тишу. Доведено Евертоном та Борнмутом, написав інсайдер. Джерело відзначило лише, що цей футболіст разом із збірною України Ю-21 брав участь на чемпіонаті Європи 2023 та вийшов на Олімпійські ігри 2024 у Парижі. Причому сам клуб став мемом у кіноіндустрії. Гравець дуже молодий, нещодавній олімпієць. Клуб, безумовно, легендарний, але цілком мемний у кіноіндустрії, з тієї самої, що ви подумали, ліги. Інтерес досить предметний і може вилитися в трансфер на прапорці 1 вересня. Даємо старт вашій спільній фантазії, відзначило джерело. На чемпіонаті Європи 2023 від київського «Динамо» брали участь Руслан Нещерет, Костянтин Вівчаренко, Олександр Сирота, Володимир Бражко та Владислав Ванат. Із фільмів, де були помічені клуби із топ-чемпіонатів, можна згадати «Гол Ньюкасл», «Залягти на дно в Брюге», «Тоттенгем» і серіал «Тед Лассо», «Тоттенхем» і «Крістал Пелас». І ось чому «Тоттенгем».
Лондонський Арсенал зараз перебуває у США в рамках передсезонного турне. Серед його учасників також є український лівий захисник Олександр Зінченко. Українець під час розминки показав, що він є одним із найтехнічніших гравців клубу. Арсенал у першому матчі турне обіграв команду зірок МЛС із рахунком 5-0. Зінченко ще відновлюється після травми та не потрапив у заявку. Проте Олександр брав участь у розминці, під час якої зміг здивувати партнерів по команді Ельнені, Райса та вболівальників по трибунах. Зінченко продемонстрував фінт із утриманням м'яча на голові. За такий перформанс українець отримав порцію оплесків.